Сагайдачного. Пішла, і з чого пішла ця розмова? Це звучало на звіті.
Суть я зрозумів.
Це звучало на звіті. Пізніше це вийшло від деяких працівників міської ради, що є документи про те, що зроблені. Ми просили, ну то дайте їх. Може, ви просто обмовляєте, бо вам голова чимсь не догодив. Це теж могла бути ситуація.
Звичайно, що ні.
Давайте погодимося, чисто людський фактор. Пізніше, коли знову, зараз знову йдуть ті розмови, що є такі документи.
Ну,
Отже, коли був звіт, це було минулої каденції, і теперішньої, і, і минулої, і позаминулої, це є буквально вісім років, сім-вісім років. Чи якщо дозволяється одну і ту саму дорогу робити двічі, то погоджуйтеся.
як двічі?
Ну, то якщо вона вже була зроблена на папері.
Десь вісім років.
Ні, тобто давайте, давайте, давайте поділимося дійсно з якимось певним періодом, щоб воно було законодавчо, ну, законом або правильно, тому що ми можемо із дев'яностого року починати
Так, давайте. Нормально, так, так, так.
Ні, ні, за останню каденцію, за
піднімати це.
Ні-ні-ні-ні, за дві останні
останні п'ять років.
За дві останні.
каденції.
Ні, ні.
Так.
Будь ласка, пропозиції.
Питання. Коли розпочались ремонтні роботи по вищевказаних вулицях? З того моменту і розпочинати.
Так, так.
А пробуйте знати, коли ми.
дві тисячі сьомий рік.
Олена Михайлівна, скажіть, може, ви
Ну, є якісь дані відносно?
Є, є, дві тисячі сьомий рік, дві тисячі восьмий рік була повінь, і ця дорога від дві тисячі шостого до дві тисячі сьомого
проект?
Значить, питання стоїть, перепрошую, суто по тих роках.
року. Так, по тих роках дві тисячі сьомий рік, це не дуже важко, і дві тисячі сьомого року.
Все тоді.
І так ми просто знімемо ті розмови, і ті збори підписів, хто до кого робив, до якої родини дорогу, хто до тьощі, хто до тестя, щоб не бути просто причет-, причет-, причетними і втягненими в такі, е, розборки.
Добре.
Ну, суть, в принципі,
Перепрошую, можна?
Ну що?
зрозуміло. Будь ласка.
Людмила Іванівна, а будь ласка, озвучте ще раз е, саму суть, тобто, е, вашого звернення. Тобто, що ви хочете, щоб сесія підтримала?
Я хочу, щоб сесія зараз підтримала, щоб дані дороги до того, тому що вчора проводилися підписи, що там до того зробив дорогу, до того не зробив. Щоб сесія підтримала, перевірила і надала дійсно правдиву інформацію, чи було так зроблено, чи не було так зроблено.
Тобто, це сесія має перевірити і надати інформацію? Ну, я не...
Ні, це будуть, це дається на вивчення житлово-комунальної і бюджетної
Комунальної комісії.
Тобто це йде депутатське звернення, так?
комісії. Піс-, так, це йде депутатський запит. І тоді, коли вивчають ці дві комісії, все це питання повністю і кажуть, там чисто ми закладаємо ці дві дороги в, в бюджет, зараз буде розглядатися бюджет, і приймаємо рішення.
Е, Людмила Іванівна, а ну, може виправіть мене, я, можливо, не...
Ще раз, прошу, прошу.
Е, ну, ви як депутат маєте право звернутися по... Ну, якраз ми в регламенті це обговорювали. Можете звернутися до е, фінансово-господарського відділу, взяти потрібні документи і тоді дати на розгляд комісії. Комісія, відповідно...
Я не можу давати на розгляд комісії. Питання на розгляд комісії дає тільки голова.
Чому? Ну,
Я не можу дати тій комісії чи цій. Регламент дозволяє мені звернутися, але доручення дає голова. Я не можу вказувати будь-якій комісії.
ну, а голова не підтримує вас у цьому? Тобто для чого зараз ставити це на голосування, якщо нехай це питання пройде комісію спочатку, тобто комісія розгляне ці акти виконаних робіт і тоді визначить, чи потрібна перевірка, чи не потрібна.
Тому що
Ні.
Ну,
У нас внесені зміни в порядок денний.
Ми голосуємо за подання на комісію.
Давайте розглядаємо зміни в порядку денному запропоновані.
можливо, я помиляюсь, ну, можливо, виправіть, якщо помиляюсь.
Це комісії з питань Ж К Г, і тому може той запит ви спрямували до тої організації, і нехай вам дасть відповідь, яка вас.
Я не знаю, яка організація робила ці
Ну так не
Ну, та вони не
дороги.
може, ні, ну просто ви даєте запит, ви як депутат даєте запит іншим депутатам, щоб до
можуть знати.
Ні, ні, я не даю запит. Я буду працювати разом з вами, тому що по тому я буду працювати по цьому питанню разом.
компетентним організаціям дати, ну, наприклад, хто був задіяний в тих ремонтах.
А звідки
Я не знаю.
Ні, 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 ні.
Людмила Іванівна може знати, хто був задіяний у цій роботі? Вона мусить запит дати до
Я не знаю. Ви, наприклад, колись виявилося, що дорогу на
Одним словом,
міської ради.
Високому замку.
Людмила, я всіх розумію, у вас є депутатський запит до депутатів і до комісій,
Так. Так.
Вона правильно робить запит.
які би мали, мали би розглянути дане питання вашого запитом по ремонту тої
Звідки вона може знати, хто був? То ми комісія
Так.
чи іншої вулиці.
рада має надати.
Так, по ремонту тих вулиць, все.
Все, просто правильно його сформулювати. Ну, це, в принципі, стає зрозуміло.
Так, це є так. Так.
Ну, якщо, якщо такі, ви просто сформулюєте, ну,
От той комісію, може виключно, що
ну, озвучте суть ще раз, щоб ми голосували. Ну, в принципі, що ви звертаєтесь та, до сесії,
Ви озвучите правильно.
Так, звертається до сесії і прошу, ну, прошу, в принципі, міського голову доручити апарату міської ради.
О!
Хто може? Голова може доручити апарату міської ради та фінансовому управлінню е, якраз вивчити документи,
Надати документи.
тобто нада- надати в комісію, чи, чи куди?
вивчити, надати, надати, можна надати в комісії, так, але в дві комісії тільки, тому що там буде йти фінансове питання і Ж К Г.
Ж ЖКГ, так?
Будь ласка.
Людмила Іванівна, а заяви з підписами осіб, е, які підписуються під зверненням, вони є десь е, в міській раді?
Е, е, той, ні, це має людина, вчора збирав один з представників «Свободи» ці підписи.
А, І вони, ті підписи будуть мати продовження, вони десь поступлять з заявою?
Так. Ні, ці підписи не можуть мати продовження, тому що, власне, я хочу, щоб питання було вивчено конкретно, не просто там сказати, що хтось собі щось робив. Так не можна говорити. Треба питання вивчити і показати, що такий факт або мав місце, або він не мав місця.
Дякую.
Тобто ставимо пропозицію, будь ласка.
А в мене запитання, а міський голова Ігор Станіславович, ви можете е, подати запит, е, ну, тобто підняти це питання без рішення сесії? Тобто обов'язково мусить бути рішення сесії, щоб ви це зробили?
Ну, власне, я зараз не приймаю рішення. Є депутат, який звернувся через сесію. Я чекаю від вас кінцевого голосування. Якщо буде пряме звернення депутатське до, до мене, я зобов'язаний на нього відповісти.
Дякую. Дякую.
Тому я зараз я не впливаю, зараз є пропозиція депутата. Єдине, ми вивчаємо правовий шлях, чи це через сесію йде, чи ну, то з'ясуємо це. Я розумію, що через сесію стоїть питання, ми змушені будемо на нього давати відповідь.
Дякую.
Підтримати.
Тобто є пропозиція за, ну, хто, хто голосуємо за, та, голосуємо за депутатський запит в частині розгляду питання використання.
Що підтримати звернення?
Коштів на ремонт дороги Сагайдачного.
О, ну, от. Тоді хто за таку пропозицію, голосуємо? Ну, це вже зрозуміло. То вас реально цікавить конкретна проблематика по конкретній вулиці, щоб вивчити.
Правильно, так, просто правильно.
Ну, це зрозуміло.
Так.
А ви отримали?
шістнадцять за, один утримався.
А один вийшов.
А як, як бути на рахунок тих людей, які
Е, пане
Нічого, рахуєте тих, що є.
Ігор Станіславович,
Нікуди відносити?
Не голосував, не голосував, просто
я попросив би, щоб пленарне засідання без вашого дозволу не покидали депутати.
Я не маю морального права, людина може в туалет вийти і так далі. Тут є дзвінок важливий. Тут, ну, це, ну, не, не передбачено законодавством. Це, ну, це законодавство не передбачено. Давайте,
Балаган.
Ні, ну мандатна комісія виносить то питання, включає до регламенту.
Давайте так, тепер давайте, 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 давайте.
Внести таке регламент. Заборонено без дозволу голови виходити депутату.
шістнадцять за.
Ну ні, ну то не серйозно.
Ну, а вон Юрій Терлецький зареєструвався.
О, ну то, то питання немає. Юрій Терлецький в тому числі, я не маю
Може щось статися, бо, ну,
Ну так за, ну хоч запитатися, чи можна вийти.
це не в школі, навіть в школі можна
Ну то давайте кожен стане, коли хоче, Юрій. Я вибачаюся, я зупиняю, але то не є робота, то так в Верховній Раді, хто хоче робить, ходить, не ходить.
Ну, давайте, давайте. Богданович, давайте так, давайте з пропозиціями. Знаєте, на
Все, я зрозумів, я зрозумів, пропозиція буде дуже конкретна.
Ну, давайте, щоб ми не переходили цей. Ну, друге депутатське звернення.
Друге депутатське звернення. Чому, власне, сьогодні? Тому що я питалася, на які, яке цільове використання буде в, в комунального підприємства житлово-комунального, житлово-комунального господарства Старого Самбора. Вчора до мене звернулися теж буквально ввечері люди, які йде питання про зрізання старих, можна сказати, навіть аварійних дерев на кладовищі. Про що йшлося? Від дві тисячі, навіть я знаю, що дванадцятого року у мене є відповіді Старосамбірської міської ради за підписом колишнього голови від липня дві тисячі чотирнадцятого року. Про що йдеться? Звучить одна відповідь, яка надана Тисовському, друга була надана іншій людині. Йшлося про те, що може впасти дерево і зруйнувати пам'ятники. І вчора пан Тисовський Володимир каже до мене, якщо мене зруйнують пам'ятники, а в мене є ось така відповідь. У мене є така відповідь, я подам в міську раду, що відновила мені пам'ятник і гробовець батьків. Там е, є така стара липа, є стара липа, яка вже підрубана знизу, і вона при доброму вітрі може дійсно впасти на ті пам'ятники. Тим паче, що я ту справу вже знаю дійсно дві тисячі дванадцятого року. Тепер по суті, таку ж саму заяву написали двадцять чоловік. Така заява була написана, і звернення таке було до міської ради від двадцяти людей. І от про що йшлося, що одна, одній з громадянок, де є гробовець теж на кладовищі Старого Самбора, вона сама мешкає у місті Львові, була дана відповідь про зрізану вербу, що дерево породи верба було зрізано, роботи були виконані. Але біля гробовця, де Тисовський, ще двадцять пам'ятників, стоїть дерево липа.
І воно все одно несе аварійну загрозу. І там була така відповідь, що розглянувши колективну заяву від дев'ятнадцятого нуль шостого Старосамбірська міська рада повідомляє про те, що комісія міської ради виходила на кладовище по питанню зрізання дерев, які несуть потенційну загрозу пам'ятникам і гробовцям. В результаті обстеження комісії встановлено, що дійсно одне із дерев несе загрозу пам'ятникам, але не від природи, від дій деяких громадян міста, які підрізали його по периметру, і тому виникла загроза його падіння під час проведення робіт по його ліквідації. Директору К П М У Ж К Г міста Старий Самбір дано доручення про зрізання даного дерева із застосуванням усіх необхідних засобів безпеки. Крім того, внаслідок зрізання дерев дано доручення відновити вхід на кладовище там зі сторони дороги. Дерево породи верба також під час проведення вказаних робіт буде зрізано, як усі інші сухі дерева. Ця е, липа стоїть уже рік і несе дійсно потенційну загрозу. Тому дати доручення директору, це вже міський голова, К П, дивіться.
А, ладно, о. Бо якщо я, я вибачаюся, е, якщо було дане доручення, треба перевірити, чому воно не виконане.
Тобто давайте.
То буде другим пунктом, першим пунктом
Давайте, давайте, давайте.
Все.
проекту рішення, що К П М У Ж К Г повинно виконати ці роботи.
Оксана,
А другим пунктом перевірити акт виконаних робіт.
Ні, ні, так, так.
Скільки там в акті виконаних робіт насправді є закладено зрізаних дерев, за скільки проплачено.
Я розумію, але ну, в мене питання.
Так.
Давайте вивчимо юридичну сторону в частині депутатського запита на сесії чи, ну, і чіткого висловлення. Тобто суть ми розуміємо, але озвучте чітко, що ми маємо розглянути і що, за що ми маємо проголосувати.
Ми сьогодні маємо проголосувати за те, щоб К П М У Ж К Г зрізало сухі та аварійні дерева на кладовищі.
Тут ще в мене таке.
А потім вже по пунктах, чи вони...
Так.
Бо тут, бачите, воно тягне одне друге. Звичайно, щоб не було таких ситуацій, ми просто тоді просимо, зрізаємо ті сухі дерева, сесія затверджує, сесія, тобто голосує по депутатському запиту, затверджує рішення, і тоді йде зрізання.
питання і звернення тому, що директор Ж К Г, а він підтримує
Але тут тягнеться, що там уже вони мали різатися. І знову ми мусимо повертатися назад.
Тобто стоїть, тобто стоїть питання з'ясування.
Стоїть питання доведення до кінця робіт. От з'ясування з'ясуванням, але цю липу треба зрізати.
Ні, власне, дивіться, щоб її зрізати, треба в бюджеті шістнадцятого року закласти кошти, тому що зараз вони або, або, або своїми резервами. Тобто десь, але я не знаю, чи такі питання через сесію ставляться.
То не є питання виконкому.
Людмила Іванівна, сформулюйте тільки запитання до директора Ж К Г, а ми проголосуємо за ваш запит.
О, о, о.
Ви сформулюйте, ми вже
О, о, о,
Все,
голосуємо.
о, о.
так, добре, давайте.
Все, ви собі сформулюйте.
А можна я ще щось скажу?
Давайте
А це
Ні.
Знаєш, якщо воно впаде, то буде біда.
питання на рахунок.
Та буде біда, тому що
Давайте голосуємо,
Давайте.
людина з тим листом піде до
голосуємо.
Ну, Людмила Іванівна, давайте чітко
суду.
Голосуємо, ви сформулюєте запитання, а ми голосуємо.
пропозицію. Так, чіт, чітко запит, щоб ми знали, за, за що ми маємо проголосувати.
Так, чітко запит до е, директора К П М У Ж К Г е, прозвітувати про виконання доручення даного йому в липні дві тисячі
Правильно.
О,
чотирнадцятого
Все
по юсту,
року.
правильно.
ну то по юсту.
Так, прозвітувати, вивчити дане питання і навести порядок на кладовищі.
Ми голосуємо, ви формулюєте. Ми голосуємо за
Все, хто, хто за, хто за такий депутатський запит в частині?
За такий запит.
Хто проти? Хто утримався?
Ну, все, ви там поговорили свої.
Один.
Я не голосував.
А, не голосував.
Там з цвинтаром, Ігор Станіславович, там з цвинтаром треба буде пояснити.
Ти, ти оголошуй, хто не голосував. Давайте, давайте, давайте процедурно по сесії.
Двоє не голосували.
Стоп, давайте по сесії процедурно.
Але теж сказано.
Е, Все, дякую.
Е, один проти і чотирнадцять за.
Дякую тоді. Давайте перейдемо до нас. Оголосіть.
чотирнадцять за, один проти, троє не голосували.
Все, давайте перейдемо тоді до наступного питання. Питання, яке доповнення було на про прийняття в комунальність, в комунальну власність квартир для родин загиблих АТО і по їхній е, передачі в частині дарування.
Ага, так, так.
Галина Ярославівна, я напевно, що... Або я можу зачитати рішення, які проекти рішень, які у нас є підготовлені. Давайте, може, таким варіантом тоді.
А документи по договорів Олени Михайлівни?
Так, ну, документ.
До договорів купівлі-продажу. Там все відмічено.
Я, я, я прочитаю проект рішень, щоб ми знали, для кого це відбувається, хто закупляв, ну, для кого це закуплялося, що тут відбувається.
За що ми будемо голосувати?
Так.
Так, так.
Про прийняття в комунальну власність територіальної громади міста Старий Самбір квартири номер п'ятнадцять в будинку номер вісімдесят А по вулиці Шухевича у місті Самбір. Ну, заслухавши інформацію міського голови щодо придбання за кошти міського бюджету квартири номер п'ятнадцять в будинку номер вісімдесят А по вулиці Шухевича в місті Старий Самбір, що складається з трьох кімнат у місті Самбір.
Саме.
Так, так, сам знімав.
Так. А я сказав Старий Самбір?
Ні, сам зараз сам.
Ну, в місті Самбір, так. Що складається з трьох кімнат загальною площею сімдесят три і три десятих квадратних метрів, житловою площею сорок чотири і вісім метрів, квадратних метрів, відповідно до постанови Кабміну номер триста сорок вісім про затвердження порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на будівництво житла для сімей загиблих військовослужбовців, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції, а також для інвалідів першої і другої групи з числа військовослужбовців, які брали участь у зазначеній операції та потребують поліпшення житлових умов, на виконання розпоряджень Львівської обласної державної адміністрації від п'ятнадцятого нуль дев'ятого п'ятнадцятого року, керуючись пунктом тридцять статті двадцять шість та статті шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Старосамбірська міська рада вирішила: перше. Прийняти у комунальну власність територіальної громади міста Старий Самбір квартири номер п'ятнадцять в будинку номер вісімдесят А по вулиці Шухевича у місті Самбір, що складається з трьох кімнат загальною площею сімдесят три і три десятих квадратних метрів, житловою площею сорок чотири і вісім квадратних метрів. Тобто ми забираємо її на баланс собі, цю квартиру. Контроль за виконанням даного рішення складається на голову комісії, на пана Ігора Бардича. І я зразу, давайте, щоб було зрозуміло, я зразу буду читати рішення про передачу в приватну власність. Тобто квартиру комунальну і зразу в передачу.
А от, так.
Вона забирається на баланс, на комунальну власність Старого Самбора, тоді ми вже зможемо, як це стало нашим майном, ми можемо його передарувати вже безпосередньо тій родині.
А то держава не відповідає.
Тому я буду брати паралельно одне і друге питання, перше про передачу і про прийняття в комунальну, а потім про передачу.
Передача.
Заслухавши та обговоривши інформацію щодо передачі. Так, зараз ми дивимося, щоб це було по порядку. Це є це. Це передається по, по передачі Вовк Галині Михайлівні, матері загиблого учасника антитерористичної операції Вовка Василя Ярославовича, квартира номер п'ятнадцять у будинку вісімдесят А по вулиці Шухевича в місті Самбір, з цією площею сімдесят три і три квадрати, вирішила. Перед... Я не читаю просто все, щоб з метою економії часу. Вирішила передати у приватну власність шляхом дарування квартири номер п'ятнадцять будинку номер вісімдесят А по вулиці Шухевича в місті Самбір, що складається з трьох кімнат загальною площею сімдесят три і три квартири, три десятих квадратних метра, житловою площею сорок чотири і вісім, Вовк Галині Михайлівні, матері загиблого учасника антитерористичної операції Вовка Василя Ярославовича. Це є перша квартира, щоб ми розуміли. Є прийняття у комунальну і є про передачу приватну. Я не буду перечитувати знову, я читаю суть. Е, місто,
Квартира.
Квартира, місто, так, і кому?
місто, квартира, та, по суті, та-та-та, це є так.
І кому?
Квартира номер сорок будинку вісімдесят А по вулиці Шухевича у місті Самбір загальною площею п'ятдесят три і сім квадратних метрів, житловою площею двадцять дев'ять квадратних метрів. Прийняти у комунальну власність міста Старий Самбір, квартиру номер сорок у будинку номер вісімдесят А по вулиці Шухевича в місті Самбір, що складається з двох кімнат загальною площею п'ятдесят три і сім, житловою площею двадцять дев'ять квадратних метрів. І пізніше наступне рішення про передачу в приватну власність. Так, це є це. Про передачу в приватну власність Шубак Надії Дмитрівні, матері загиблого учасника антитерористичної операції Шубак, Шубака Ігоря Романовича, квартиру номер сорок, будинку вісімдесят А по вулиці Шухевича в місті Самбір, з загальною площею п'ятдесят три і сім квадратних метрів, житловою площею двадцять дев'ять і нуль, Шубак Надії Дмитрівні передається матері загиблого учасника Шубака Ігоря Романовича. Це є друга квартира. Тепер третя квартира, це є місто, квартира номер двадцять два в будинку номер вісімдесят чотири по вулиці Шухевича у місті Самбір, що складається з двох кімнат загальною площею сорок дев'ять і вісім квадратних метрів, житловою площею двадцять сім і дев'ять квадратних метрів. Ми забираємо це у власність територіальної громади міста Старий Самбір і передаємо у приватну власність Малецькій Іванні Миколаївні, дружині загиблого учасника Малецького Романа Михайловича, квартиру номер двадцять два в будинку номер вісімдесят чотири по вулиці Шухевича в місті Самбір, згідно з постановою, передається у приватну власність шляхом дарування квартири номер двадцять два в будинку номер вісімдесят чотири по вулиці Шухевича в місті Самбір, що складається з двох кімнат загальною площею сорок дев'ять і вісім квадратних метрів, житловою площею двадцять сім і дев'ять. Передається Малецькій Іванні Миколаївні, дружині загиблого учасника Малецького Романа Михайловича. Це є по третій, є по, по четвертій, це є Квартира номер шістдесят два в будинку номер тридцять вісім по вулиці Володимира Великого в місті Самбір. Передається вона у власність територіальної громади в місті Старий Самбір, дана квартира, і, і дарується, дарується вона Мінько Олені Володимирівні, дружині загиблого учасника АТО Мінька Миколи Петровича. Квартира номер шістдесят два в будинку тридцять вісім по вулиці Володимира Великого в місті Самбір. Це, це також шляхом дарування. Це все робиться шляхом дарування. І є п'яте рішення про прийняття в комунальну власність. Квартира номер один в будинку номер тридцять дев'ять по вулиці Коперніка у місті Самбір. Загальна площа сорок один квадратний метр, житлова площа двадцять три і вісім. І передається вона шляхом дарування Дюс Лесі Богданівні, дружині загиблого учасника АТО Дюса Сергія Миколайовича. Та ж сама квартира, будинок номер тридцять дев'ять, квартира номер один, загальна площа сорок один квадратний метр, житлова двадцять три і вісім. От таких п'ять квартир є рішення щодо передачі їх в комунальну власність і далі послідуючим проведення процедури дарування кожній родині з тих п'яти осіб, які були озвучені. Хто за такі рішення, але, будь ласка, будь ласка.
Можна, можна ще це? Взагалі, бо просто ми то сьогодні перший день, що взагалі, як воно юридично, ми є все е, добре знаємо, щоб потім нам не казали, за що ви проголосували, а там то питання.
Дивіться, юридично є... Олена... Так, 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 так. Олена Михайлівна, будь ласка.
Можна
Так, будь ласка.
Значить, е, Кабінетом міністрів України було затверджено, було затверджено порядок та умови надання субвенції на придбання житла за, е, сім'ям загиблих учасників АТО або інвалідам першої та другої групи, е, учас-, які стали інвалідами першої та, першої та другої групи з числа військовослужбовців, які брали участь у зазначеній операції. Затверджено, е, т-, е, даний порядок та умови від двадцятого травня п'ятнадцятого року номер триста сорок вісім. І на виконання цієї постанови було видано розпорядження Львівської обласної державної о-, адміністрації про придбання, е, квартир для даних військовослужбовців, е, персонально з списком для кожного району, е, з числа членів, е, сімей загиблих учасників, е, які перебували на обліку на даний момент в відповідній міській раді. На, е, Старосамбірський район було визначено дев'ять людей, з яких вісім відносились до Старого Самбора, одна, е, одна сім'я, е, Хи-, до Хирівської міської ради була заява про забезпечення квартирою. І, відповідно, було, е, розпо-, є розпорядження Старосамбірської районної державної адміністрації е, з, теж з даним переліком сімей, яким би мали бути придбані ті квартири персонально.
Відповідно, міською радою були закуплені квартири не для всіх, а от одну квартиру вже пере-, куплено і передано. Це інваліду Пелишу Василю. Відповідно, куплено і передано шляхом дарування.
Дарування зроблено.
Так, то вже рішення було в жовтневому.
Це було, це було швидше, тому що ви, е,
В жовтні він самий перший, який посприяв, ну, тобто поспри...
отримав.
найшвидше знайшли собі квартиру. Двоє людей ще не, не зверталися з, ну, не знайшли відповідної квартири. І отих п'ять, що ми зараз що ви розглядаєте, були укладені договори купівлі-продажу, за них перераховані гроші, які поступили з державного бюджету. Відповідно, ми їх маємо прийняти зараз на баланс міської ради і не дуже довго відтягуючи передарувати сім'ям, щоб вони могли оформити, оформити собі право власності хоча б, ну, до
Законним шляхом передати їх сім'ям. Так.
Я зрозумів, але питання таке, тут є, ну, ми проти нічого не маємо, але тут є люди, які ну, не належать до Старосамбіра.
кінця року.
Чи, чи міська, Старосамбірська міська, депутати Старосамбірської міської ради вправі приймати такі рішення відносно людей, які є жителями ну,
Сказали, які начальник на облік знаходиться.
Так, тому що от, от в тому розпорядженні Львівської обласної адміністрації був перелік, був список людей, і саме е, вказано Старосамбірська міська рада вісім людей і Хирівська міська рада одна людина.
району?
Тобто, ціль...
Згідно списку.
тобто цільово кошти пішли
Закріплено.
Так, цільово для
на одну визначену раду.
А,
е, кожної родини.
Вони цільово на обласному рівні опустились на одну раду, яка, якій дали повноваження на
Тому, е,
відповідно, є розпорядником тих коштів для придбання.
придбання всім. Так, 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 так.
Тому то є розпорядження.
Я попрошу на наступний раз, якщо є такі питання, от так мені об'яснити, тому що не було ніяких питань, що є, наприклад, згідно того
Добре. Добре.
можна я ще доповню?
закріплено.
Будь ласка.
Всі ці е, сім'ї і, і дружини перебувають на квартирному обліку в міській раді.
Ага.
Через те, що у сільських радах не ведеться квартирний облік, тільки в містах.
Ясно.
І тому є процедура.
Ну от наступний раз просто отак такому
Добре. Тому є пропозиція поставити на голосування. Я ставлю зразу пакетом два рішення. І рішення про прийняття в комунальну власність, і про передачу в приватну власність. Тому що без рішення сесії ми не зможемо це зробити.
Ну та то одно і то саме.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати по передачі.
То одно і то саме.
Пакетом десять рішень.
Так, десять рішень.
Всі, всі одноголосно.
Все, дякую.
Всі
І, і є ще останнє питання у нас.
Звільнення
Так, останнє питання по звільненню від батьківської плати.
Ага, так.
Від батьківської плати нам поступила заява від жителя села Тернавка Рибчак Володимира Васильовича на предмет звільнення його від оплати за відшкодування дошкільної основи номер один в місті Старий Самбір його дитиною е- Звільнення від оплати за відвідування в дошкільний заклад його дитини, тобто за харчування. Була така заява, та як вони є учасники бойових дій. Ми виносимо дане питання на сесію з проханням звільнити громадянина Рибчака Володимира Васильовича від батьківської плати за харчування дитини Рибчака Дарини Володимирівни в дошкільному навчальному закладі номер один в місті Старий Самбір в розмірі сто відсотків плати з першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, так як заява нам надійшла вісімнадцятого листопада, відповідно з першого грудня ми можемо не харчувати.
Угу.
А за пару днів листопада вже пропозиція.
Так, ну так, вже тих пару днів, що.
Ну, поки воно чинне буде.
До кінця року.
До прийняття
Ну, до кінця, так, до
Нового бюджету.
бюджету.
кінця, ну, тобто грудень однозначно, а вже при формуванні нового бюджету ми можемо знову переглянути можливість надання пільг.
Це згідно норм постанов Кабінету Міністрів, все це все.
Це дозволено, так. Такі речі, так.
Все, питань.
Хто за таку пропозицію, щоб звільнити дану дитину?
сімнадцять за. Ні, сімнадцять чоловік за.
А хто проти?
Ну, хтось вийшов.
Я один вийшов.
Ну.
Не просто не голосували.
Так. Так, згідно порядку денного ми розглянули всі запитання. Можливо, в когось є якісь оголошення. А, Ліда Петрівна, є, є, є у вас оголошення, є, так, є повідомлення. Будь ласка, озвучте його. І, можливо, в когось є якісь свої допов-, ну, оголошення, то, будь ласка.
Міському голові міста Старий Самбір пану Ігорю Чукові. Повідомлення. Інформую вас про те, що згідно статті двадцять дев'ять один Закону України про статус депутатів місцевих рад з двадцять п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року до виконання обов'язків мого помічника-консультанта приступив пан Ковтун Володимир Дмитрович, житель міста Старий Самбір. двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року депутат Старосамбірської міської ради Степан Сольчаник.
Ну, це інформаційно, тобто, ну, це так, ну, це повідомлення, яке, ну, інформаційно для депутатів, щоб бути в курсі, це законодавство врегульовано, нормально все.
Таке поступило повідомлення.
А є положення? У мене запитання. А є положення про помічника-консультанта Старосамбірської міської ради?
Будь ласка. На сьогодні я не готовий відповісти, так як...
Бо тому що згідно закону помічник-консультант працює відповідно до цього положення.
І там має бути вказано
Можливо,
То не, я не проти
на
можливо, так, можливо.
Минулій каденції було
громадських
помічника-консультанта.
прийнято.
засадах.
Але, значить, в законі прописано, що повинно бути положення
Минула каденція. Так.
Так.
Минул...
міської ради про помічника-консультанта. Так, згідно закону, депутат може мати п'ять консультантів, помічників.
Так. І на громадських засадах.
Значить, треба е, ту інформацію вивчити, щоб вона була юридично правильно.
Депутати минулої каденції
Е, все це.
Ну, давай тоді, давай тоді є пропозиція на розгляд комісії, а
Депутати минулої
Та ми рішення не
комісія, так.
каденції приймали таке рішення.
приймаємо і так ніякого. Я просто по
Ну, але
Приймали,
даній
я думаю, що ну.
так, так.
інформації в мене є таке питання, чи є положення про консультанта, бо я теж хочу мати двох помічників.
Але, можливо, треба нове рішення нової каденції. Так, тоді,
Чи трьох, чи п'ятьох, мені е, дозволяє закон.
Озвучіть весь список.
тоді
П'ять по закону, п'ять.
Ні, давайте, ні.
доручити комісіям щось розробити і
Так, давайте, Давайте дійсно, щоб це було без жодних запитань, без зайвих десь непорозумінь. На комісії розглянути, щоб це законним шляхом, якщо треба розробити, значить розробити положення, щоб дійсно консультант міг допомагати десь депутату в тій чи іншій частині.
Так, бо він
Як, ну, якщо це врегулювати.